Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Ленінградській області Р Ф продовжують гасити пожежу на нафтовому терміналі «Новатека». Нагадуємо, вночі її атакували невідомі дрони. За даними телеграм-каналів, загинуло понад двадцять інженерів. На нафтопереробному заводі у селищі Усть-Луга двадцять першого січня палає потужна пожежа. Більшість акцій належать двом підсанкційним олігархам, один із яких близько дружить з Путіним. Нафтопереробний завод в Усть-Лузі належить компанії «Новатек», основні власники якої російські олігархи Геннадій Тимченко та Леонід Міхельсон. Тимченко перебуває під санкціями С Ш А та Є С від дві тисячі чотирнадцятого року. В обґрунтуваннях до санкцій Євросоюз назвав Геннадія Тимченка давнім знайомим президента Володимира Путіна та одною із його довірених осіб. До слова, Тимченко також є одним з акціонерів банку «Росія», що вважається особистим банком вищих посадовців країни-агресорки. На думку журналу «Тайм», Геннадій Тимченко входить у вузьке коло друзів Путіна з дзюдо поруч із братами Аркадієм та Борисом Ротенбергами. Олігарха також активно відвідував любительські матчі нічної хокейної ліги у Сочі за участі диктатора. Їхні стосунки тягнуться як мінімум з дев'яностих років. Тоді Тимченко активно допомагав диктатору приватизувати підприємство Санкт-Петербурга. Загалом друг Путіна під санкціями двадцяти семи країн Є С, а також С Ш А, України, Великої Британії, Канади, Швейцарії, Австралії, Японії, Нової Зеландії. Вище згаданий Леонід Міхельсон також перебуває під санкціями С Ш А та Євросоюзу. До слова, дві тисячі двадцять другого року, двадцять шостого квітня, уряд Польщі теж запровадив санкції проти Новатека та його польської дочірньої компанії Новатек Green Energy. У жовтні дочірня компанія запровадила зовнішнє управління. Леоніду Міхельсону це не сподобалося, і він пообіцяв оскаржити це рішення у суді. У вересні дві тисячі двадцять першого року фінансового директора компанії Новатек Марка Джетвея заарештували у С Ш А, тому що він сховав активи на суму дев'яносто три мільйони доларів на офшорних рахунках і подавав брехливі декларації. Весною дві тисячі двадцять третього року його визнали винним. Джетвея засудили до семи років тюремного ув'язнення, а на додачу зобов'язали відшкодувати С Ш А збитки у розмірі понад чотири мільйони доларів і ще й сплатити штраф у розмірі триста п'ятдесят тисяч доларів. Зазначимо, першим містом, куди заскочила на вогник бавовна, була Тула. Від крайньої північної точки на кордоні України урочище Петрівка, неподалік від села Грем'яча Чернігівської області, до цього російського міста понад чотириста п'ятдесят кілометрів. Те, що безпілотники змогли подолати таку відстань і приземлитися куди треба, а саме на військове підприємство, де займаються модернізацією бронетехніки, вкотре свідчить про великий успіх П В О росіян, яку вони не втомлюють нахвалювати, щоразу приписуючи їй вигадані перемоги у небі. Вночі під атакою дронів опинилися й інші міста, так від Орла, де гуркнуло від вибухів, до кордону України майже триста кілометрів. Над територією області збили один безпілотник, заявили у Міноборони країни-агресорки. Смоленськ, який також здригався від гучних звуків, розташований від кордону нашої держави на відстані майже чотириста кілометрів. Там П В О начебто знищила чотири дрони, аби дістатися Клинців у Брянській області, де вже кілька днів поспіль трапляється щось вибухове. Бавовна подала маршрут у майже шістдесят кілометрів. Нагадаємо, вночі дев'ятнадцятого січня у цьому населеному пункті бавовна влаштувала дикі танці на нафтобазі, пожежу на якій досі не можуть загасити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.